Доброго ранку. Сьогодні вже 25 серпня і наша подорож продовжується. Сьогодні у нас по плану доїхати до Макарської рів'єри. Якщо так підрахувати, як у нас було 23 серпня, ми виїхали з Кривого Рогу, проїхали 820 кілометрів до Стрия, переночували ніч в Стрию, потім зі Стрия перейшли кордон. Я в попередньому відео розказувала, да, як ми переходили кордон, як кому цікаво, можете подивитися. До речі, там такий класний лайфхак, як перетинати кордон з Угорщиною не 4 години, як завжди ми це робимо, а як за 1,5 години перетинути кордон з Угорщиною. Там дуже цікава, корисна інформація. Подивіться попереднє відео. А сьогодні і ми з Загріба доїхали аж до Хорватії. Зупинилися в столиці, як воно, в столиці Хорватії Загреб. Переночували і поснідали зранку, і їдемо до такої локації, як Макарська Рів'єра. Нам сьогодні по плану треба проїхати 450 кілометрів. Траса така, бачите, трошечки загружена. Ось, ну, 130 кілометрів на годину можна їхати. Думаю, все буде добре. Так що, як щось буде цікаве, покажу вам сьогодні дорогу з Загреба до Макарської Рів'єри. Ще забула сказати вам про те, що коли ми заїхали в Угорщину, ми одразу придбали вінету. За вінету ми заплатили 33 євро, і це була вінета на місяць. Ми так підрахували, що нам вигідніше взяти її на місяць вінету угорську. Розцінки, значить, такі. Один день 17,95 євро, потім 10 днів, по-моєму, 24 євро, і 32 євро це на місяць. Ну, тобто, якщо ми, хоча ми б Угорщину проїхали за один день, але коли ми будемо повертатися обратно, нам теж потрібна буде вінета. Там немає таких платних дорог, як в інших країнах. Так? А ось в Хорватії ми тільки виїхали із Загреба, зі столиці, Хорватії. Сразу же нам проїжджали такий турнікет, і там стоїть і видає отакі квіточки. Ми нічого поки ще не платимо, ми просто їдемо по цій платній дорогі. І от коли доїдемо, я вам розповім, скільки це коштувало для нас.
Шевченко. Hvala на Господа.
Ну и что вы думаете? Значит, я вам рассказывала сегодня уже. Проехали мы с Загреба. В общем, ехали мы по автобану. Показали этот, значит, а навигатор нам говорит о том, что вы зараз можете обнаружен новый маршрут, и вы типа можете сэкономить время і приїхати набагато раніше. Ну, не так багато, як на 3 хвилини. І показатель показує, що зверніть з автобана. Ми звертаємо з автобану, сразу же тут, пожалуйста, контроль, давайте квиточок, і ми оплачуємо 28,60 євро. Тобто майже 29 євро ми заплатили за те, що ми проїхали 400 кілометрів. Ну, то таке. І ми спускаємось і їдемо. І дивіться, тут така серпантинна, вузька дорога в горах з обривами. І я сиджу, молю Господа Бога, щоб все було добре, аби проїхати. В общем, моя порада, якщо ви будете їхати і вам будуть пропонувати інші маршрути, так, що там буде швидше, або буде краще, або ще щось якось, їдьте по показникам, які показують вам на трасі на автобані. Я думаю, що ми, ну, не таку велику, ну, помилку зробили трошечки.
Через 200 метров поверните налево.
Трохи зніму вам місцевого колориту. Да? От для нас ці дороги кажуться такі страшні, як тут можна їздити. Так. А насправді тут іде ціле життя, тут живуть люди, займаються своїм господарством, в них є автівки, там дивлюсь, у них стадіон, там якісь площадки. Живуть люди в горах, от в такої красоті ще щось створюють, якось битують. Все добре. Так що, а ми рухаємось далі до Макарської рив'єри. Красота заворажуюча. Чого в цьому році ми поїхали до Хорватії? Минулого року ми вже були в Хорватії. І коли ми перший раз заїжджали, ми дивилися на цю всю красу, і кожного разу я кажу, давай зупинимось, давай знімемо відео, давай кайфанем, давай полюбуємось. І ми просто дух захватувало в нас. Затримувалось дихання, не хватало повітря. Дивилися на цю таку красоту. І в цьому році ми вирішили поїхати знов до Хорватії, тому що тут дійсно класно. От дійсно класно. Ну, я думаю, добре, поїдемо, але вже не буде таких емоцій, вже не буде так захватувати дух. І так, я помилялась, я вам так скажу. Дуже помилялась. Ми опять приїхали, ті самі враження. От дивіться, це вартує того, щоб поїхати сюди і другий, і третій, і п'ятий, і десятий раз у своєму житті.
Эта дорога ведет.